Привіт всім, хто це дивиться. Це відеоогляд головоломки Megaminx від бренду Qj. Ось така вона. Фігура ця називається, по-моєму, додекаедра чи додекаедр. Це 12-гранник, в основі якого п'ятикутник. Це правильна фігура вважається, симетрична, так само як куб. Всі сторони, всі площини, ну да, сторони паралельні одній одній. Ось так от. Ну ладно, ця фігура це таке. Сама головоломка. Наклейки тут якісь, щось, якась суміш паперу з якоюсь з глянцем, я не знаю. І ще й дуже-дуже тоненькі, жахливі наклейки. Та й вони зразу, як приїхали, вже почали віддиратися, закручуватись. Да й деякі кольори не самі яскраві. Не сказав би, що їх легко там розрізняти, але так як я збираю, так як я нею користуюсь, то отак от. В мене був Megaminx MF8, чи оцей такий з пластмасками. Мені не подобається пластмаски. Да й взагалі, мені здається, багато кому не сподобається. Краще замовити таку з наклеєчками, порозкручувати гвинтики і замовити собі круті наклейки, і буде отак бомба. З приводу того, як він крутиться. Я не знаю, як повинен Megaminx там найкраще крутитися, але якщо порівнювати, там, не знаю, з чим, то кути ріже <laughs> маленькі. Крутиться добре. Там, не знаю. З приводу механізму, ну, що тут говорити, отакі штучки, такі елементи. До речі, у нашого чемпіона Винника Івана була така сама головоломка, тільки купив він її, здається, в Германії, називається якась там марка Cubicon. Ми з ним порівнювали ці дві головоломки, і він її купив за 18 євро. Це в два рази дорожче, ніж я купив Qj цей. Так от, вони абсолютно ідентичні, тільки різниця між ним в литі, в пластмасі, в дирочках, там, в какашках різних, все одне й те саме. Різниця лише в всіх наклейках. Ну там вони реально круті, вони такі трішки мають об'єм, трішки шершаві, дуже-дуже рівненькі, дуже-дуже гарненькі. Ну, коротше, круті дуже наклеєчки, я не знаю, мені дуже сподобались вони. А механізм той самий. Тобто, я не знаю, ну, коротше, це крута головоломка. Якщо вам треба Megaminx і ви не знаєте, який той, який той, або ризикніть взяти якийсь попробувати, або візьміть цей. Він має низьку ціну, і я ж кажу, якщо так для колекції пару разів зібрати, то навіть оцих тонких наклеїк паперових буде досить. Вони все одно досить непогано виглядають, як бачите. Ось. Але я ж кажу, вони тонкі і обдираються.
Та й взагалі, щоб швидко збирати, не треба дуже хороший куб, треба голову мати на плечах і багато знати. Дякую за увагу.